Що зараз тебе буде під оплески, прям класно почати, але давайте порепетуємо на мені. Дорогі друзі, добрий день. Мене звати Дмитро Єфремов, я ведучий сьогоднішньої події. Я радий вас всіх бачити. Давайте поплескаємо один одному за те, що ми сьогодні тут зібрались на позитиві, не дивлячись на те, що захід у нас серйозний. Якщо ви зараз так будете зустрічати кардіолога, він погано вам, вас обстежить. Тому давайте нормально. Добрий день всім! Т Р К «Проспект»! Всім привіт! О, прекрасно. Ви як здорові люди вже аплодуєте. Це, знаєте, є люди, які аплодують оплесками курільщика, а є ті, які оплесками здорової людини. Тому я просто зараз із задоволенням нашого прекрасного кардіолога сюди привітаю. Давайте поплескаємо, по-перше, і зараз познайомимося. Приходь, підходьте до нас. Зараз ми з вами познайомимося трішки. Я так розумію, в нас поки що один, да, мікрофончик? Ань, один, да, мікрофончик поки. Тому я вам зараз передам. Давайте з вами познайомимося. Як вас звати?
Я лікар-кардіолог, мене звати Аніч Юлія Юріївна. Я вас вітаю. Сьогодні будемо з вами спілкуватися.
Аніч Юлія Юрівна. Давайте поаплодуємо ще. Да, ми раді вітати Аніч Юлію з клініки Oxford Medical. Сьогодні вона поговорить з нами на тему профілактика серцево-судинних захворювань, гіпертонічна та ішемічна хвороба серця, ризики виникнення гострих серцево-судинних захворювань, дієтичні рекомендації та рекомендації щодо зміни способу життя. Правильно?
Все правильно.
Все, передаю вам мікрофончик, будь ласка.
Е, Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами проговоримо про деякі стани та хвороби, які у цей непростий для країни час продовжують кожен день та кожну годину забирати життя, а саме серцево-судинні захворювання, такі як ішемічна хвороба серця, до якої зараховують стенокардію та інфаркт міокарду, гіпертонічна хвороба та її наслідки. Серцево-судинні захворювання – це перша причина смерті в світі. Давайте розбирати, що таке ішемічна хвороба серця. Це захворювання, яке виникає внаслідок абсолютного або відносного порушення кровопостачання міокарда через ураження коронарних артерій серця. Це відбувається переважно через атеросклероз судин серця, тобто ущільнення судинної стінки та відкладання у цих місцях холестерину і утворення так званих атеросклеротичних бляшок. Потік крові зменшується та збільшується кров'яний тиск, що у свою чергу може призвести до інфаркту. Виникненню атеросклерозу сприяє багато факторів, серед яких підвищення кров'яного тиску, спазм судин, хронічна перевтома, хвилювання, порушення діяльності ендокринних залоз, паління, надмірне вживання алкоголю, малорухливий спосіб життя.
Розвиток атеросклерозу пов'язаний із загальним порушенням обміну ліпідів. При цьому в крові періодично або постійно збільшується вміст холестерину. Характер симптомів ішемічної хвороби серця визначається формою захворювання. Найчастіші різновиди – це стенокардія та інфаркт міокарду. Стенокардія може поділятись на стенокардію напруги. Ми відчуваємо біль, має він пекучий характер, стискаючий характер або важкість та дискомфорт за грудиною, що може віддавати у лопатку або ліву руку, не може, і може супроводжуватись задишкою та виникає після фізичного навантаження, прогулянки з прискоренням, підйому по сходах. Нестабільна стенокардія. Біль виникає різко, навіть у стані спокою. Характер болю може бути таким самим, як і при стенокардії напруги. Ще виділяють вазоспастичну стенокардію – це приступи болі, які з'являються незалежно від фізичного навантаження, переважно вночі, та носять циклічний характер. Інфаркт міокарду характеризується сильним болем за грудиною, що триває більше п'ятнадцяти хвилин і не минає після прийому нітрогліцерину або його аналогів. Супроводжується задишкою, холодним липким потом, страхом смерті. Але прояви можуть бути дуже різними або взагалі супровод-, не супроводжуватись болями, особливо при цукровому діабеті. Якщо ви почали відмічати у себе схожі симптоми, не можна втрачати час та треба обов'язково звернутися до лікаря та пройти додаткові обстеження, такі як електрокардіограма, У З Д серця, У З Д судин шиї, загальний аналіз крові, глюкоза, ліпідограма, можливо навіть зробити тропоніновий тест, а також коронарографію. Лікування може бути медикаментозним або комбінованим з залученням малоінвазивної хірургії. Оптимальну стратегію лікування та призначення препаратів має обирати тільки лікар. Тепер переходимо до гіпертонічної хвороби, яка наразі займає дуже велику частку серед усіх захворювань. Вона характеризується підвищенням кров'яного тиску вище, ніж сто сорок на дев'яносто при неодноразовому вимірюванні. Підвищення тиску може виникати внаслідок атеросклерозу судин на фоні порушення функції нирок, порушення функції ендокринних залоз, генетичної схильності, постійних стресів, надлишкової маси тіла, малорухливого способу життя. Підвищення тиску найчастіше може супроводжуватись головним болем, запамороченням, нудотою, почервонінням обличчя, шумом в вухах, болем в серці чи за грудиною та задишкою. Найпоширеніші ускладнення гіпертонічної хвороби – це інфаркти та інсульти. Найпоширеніші симптоми інсульту, які має знати кожна людина.
Це оніміння або слабкість обличчя, руки чи ноги, частіше з одного боку. Проблема з розумінням мови чи мовленням, проблема із зором, яка виникла раптово, проблеми з ходою, запаморочення, втрата рівноваги чи координації, втрата свідомості або судоми. Якщо ви помітили деякі з цих симптомів та людина у свідомості, треба попросити її відповісти на якесь просте запитання. Буде утруднена відповідь або неможливість відповісти на запитання. Попросити посміхнутись, може бути один куточок рота опущений, підняти обидві руки, одна з них може бути опущеною. Та терміново викликати швидку медичну допомогу, якщо ви запідозрили інсульт у пацієнта за єдиним номером сто три. Кожна хвилина ціною в життя. Ем, що саме ви можете зробити для себе, щоб вберегтись від цих хвороб? Найважливіше – це профілактика, зміна способу життя та харчування. Треба кинути палити, хоча б зменшити кількість цигарок на добу, бути активним, приділяти принаймні тридцять хвилин фізичній активності п'ять разів на тиждень. Це можуть бути активні ігри, прогулянки, танці, їзда на велосипеді замість авто. Можна навіть, якщо ви користуєтесь громадським транспортом, вийти на декілька зупинок раніше та пройти цю відстань просто пішки. Слідкувати за своєю вагою, дотримуватись збалансованого здорового харчування, зменшити кількість солі в їжі. Для цього достатньо обмежити фастфуд, не досолювати їжу, зменшити кількість споживання консервації, майонезних соусів, кетчупів, ковбас, копченостей, напівфабрикатах. В цих продуктах знаходиться велика кількість солі, яку ми споживаємо. Зменшити кількість споживання жирних видів м'яса, віддавати перевагу курятині, індичці, яловичині, зменшити споживання високопроцентної молочної продукції та твердих сирів, обмежити споживання швидких вуглеводів, цукерок, здобної випічки, тортів, шоколаду, солодких напоїв, морозива та іншого. Обмежити споживання алкоголю та міцних кави та чаю, додати до раціону нежирну рибу хоча б два рази на тиждень. Це забезпечить організм дуже важливими для серця та судин омега три. Будь-які овочі, приготовлені на пару або тушковані, вони сприяють зниженню холестерину. Свіжі овочі у великій кількості, бобові, горіхи, крупи – це повноцінні джерела енергії для організму. Різноманітні фрукти, ягоди, сухофрукти, яблука, груші, авокадо, малина, суниця, лохина. Такі очікувані були в нас кавуни наступного року. Точно вони в нас будуть у великій кількості. На жаль, сезон вже закінчився, але все-таки ми досягли цього. Цільнозерновий житній хліб, додати до раціону оливкову олію та обмежити споживання соняшникової олії.
Даш-дієта – це просте здорове харчування. Кожен з вас може попіклуватись про близьких та знайти на просторах інтернету цей спосіб харчування та будь-якій мові світу. Це світові рекомендації дієтологів по харчуванню для профілактики та лікування гіпертонічної хвороби та проблем серцево-судинної системи. Треба пити воду у достатній кількості, для кожної людини вона різна та залежить від ваги, фізичної активності та інших умовах, в яких ми живемо. Найпростіший спосіб контролю випитої рідини по кольору сечі. Якщо е, сеча темно-солом'яна, ми п'ємо замало. Якщо зовсім прозора, то вже забагато. Це дуже просто і це може робити кожен. Якщо підвести підсумки, то можемо стверджувати, що зміна способу життя та збалансоване харчування поліпшить якість життя та збільшить його тривалість. Дякую за увагу. Будьте здорові, мирного всім неба.
Дуже дякуємо Юлі. Е, Юль, я правильно розумію?
Якісь запитання?
А?
Може, запитання?
Звичайно, звичайно. Обов'язково треба запитання, друзі. Ну, ви ж, ми, як ми домовлялися, потрібні запитання в будь-якому випадку, тому що ми від вас розіграємо, я так розумію, сертифікат. Е,
А, ну так, десь я віддала дівчатам.
е, ну, давайте так, поки ми про зараз просто подивимося на людей, що вони вас запитають, оберемо найкращого, просто, не знаю, хтось вам може сподобається, може той хлопець так дивиться на вас гарно, може, може хтось інший. Друзі, які запитання? Да?
А Б блокада першої ступені.
А В-блокада – це
Да.
АБ блокада?
порушення
Чекайте, я не, не такий швидкий.
це порушення провідності серця, при якому замедлюється пульс і е, подовжується інтервал П Q на електрокардіограмі.
Це погано чи це гарно?
Це не дуже добре. Це може означати, що у вас є проблеми з порушенням кровопостачання в серці або інші проблеми, які призвели до цього. Міокардит, можливо, перенесли, чи ще якісь захворювання. Дякую.
Блокада – це не дуже гарно.
А магнітні бурі влияють на серце?
А давайте, давайте зараз зробимо правильно. Я сюди, питання, і я до вас обов'язково підійду. Добре? Ні? Про пульс вже не цікаво. Нащо мені той пульс? Все вже окей, нормалізувалося. Це просто перший спікер тільки, тому далі буде простіше.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, на що звернути в першу чергу увагу, коли е, у дитини проблеми? У них же немає задишки, вони ще маленькі. Як зрозуміти, що є якісь е, там вади?
Ага.
Ну, я не зовсім дитячий кардіолог, я тільки дорослий, але маєте звернути увагу на те, що є якась задишка при фізичному мінімальному навантаженні, посиніння губ, можливо, носогубного трикутника посиніння, якісь прискорене серцебиття, чи вона в'яла просто, якщо в маленькому віці. І це все може означати те, що є якісь проблеми, але треба до педіатра звернутися, а потім до кардіолога, якщо ви таке щось підозрюєте у своєї дитини. Має бути велика настороженість, якщо у вас чи у батька дитини були якісь проблеми, особливо вроджені вади серця. Тоді потрібно додатково до обстеження.
Точно про пульс не будемо питати?
Доброго дня, дякую за чудову лекцію. Підкажіть, будь ласка, чи існує якісь правила підготовки до аналізів на холестерин?
Так, звичайно, існують. Треба обов'язково не їсти протягом дванадцяти годин, намагатись за добу до здачі аналізу крові менше вживати м'яса, жирного, всіх таких не дуже якісних продуктів, фастфуду та всього іншого. І здавати у першій половині дня бажано аналізи на ще серце, обов'язково. Дякую за запитання.
Дякую за запитання. Угу.
Скажите, что это за гипертония, если в ночное время повышается давление и, и дрожит, все трусит?
Ну, какие-то могут быть гипертонические кризы, возможно, проблемы с почками или с эндокринными железами. Забулася, треба українською, вибачаюсь за мову.
Українською, тут всі українці, тут е, кацапів немає.
Я розумію, я також вибачаюсь дуже. Е, треба до обстеження. Треба зрозуміти причину, обстежити наднирники, нирки, нирки і тоді з'ясувати причину цих підвищень нічних тисків. Хтось іще?
Йду до вас.
Якщо, наприклад, у людини е, за двісті давлення, що можна зробити в такому випадку вдома?
Прийняти каптопрес або сечогінні, що у вас є, і це навряд чи першоразове підвищення тиску, це вже довготривалий процес, хронічна хвороба з гіпертонічним кризом, з тиском за двісті.
Треба спробувати знизити тиск і обов'язково звернутися для, до кардіолога для того, щоб відкоригувати антигіпертензивну терапію, тобто препарати для зниження тиску, щоб не допускати таких різких стрибків тиску. Основне – це каптопрес або сечогінні препарати і випити додатково дозу свою тієї таблетки, яку ви вже приймаєте там якийсь, е, свій певний час.
Раз, раз, раз.
One, one, one. Один, один, один.